Радий вас вітати. Мене звуть Андрій Пронь. Я начальник дільниці житлового комплексу «Метрополіс». Впевнений, що ви бачили нас на ринку нерухомості як досить конкурентоспроможний комплекс, що може втілити ваші мрії у життя. А зараз давайте разом зі мною зазирнемо всередину нашої роботи, де створюється оселя вашої мрії. Ми активно працюємо над будинками номер 3 та 4 і паркінгами до них. У будинку номер 3 та 4 у всіх секціях йдуть наступні роботи: прокладання електромереж, влаштування навісного вентильованого фасаду, влаштування світлопрозорих конструкцій, монтаж ліфтового обладнання, прокладання пожежних слаботочних мереж, влаштування покрівлі, влаштування легкого мокрого мощення будівлі, армування та бетонування вертикальних і горизонтальних елементів. А зараз ми знаходимося в паркінгу, де виконуються наступні роботи: влаштуванням системи димовидалення, монтаж інженерного обладнання в технічних приміщеннях, монтаж системи пожежного водопроводу, монтаж протипожежної слаботочної системи паркінгу, армування та бетонування горизонтальних та вертикальних конструкцій. Готовність усіх робіт на високому та швидкісному рівні. Майже увесь перечень робіт у будинках та в паркінгах виконаний на 80-95%. Є невелика кількість напрямків робіт, що почали роботу зовсім недавно, але і ті успішно просунулись і виконані уже на 25-47%. Уся перелічена робота виконана лише в січні, що підтверджує чіткість і якість виконання робіт на будмайданчику. Дякую вам за вашу увагу та чекаю від вас підвищеної цікавості. З вами Андрій Пронь. До зустрічі!